Вітаю всіх в каналі «Фінансовий навігатор». Звати мене Максим Левчук, я його засновником. Фінансовий консультант з двохрічним досвідом, приватний підприємець. Даною сферою займаюся активно десь приблизно півроку часу. В даному каналі, на даних ефірах ми щовечора розбираємо різні питання, як за допомогою простих знань фінансової грамотності можна заробляти собі гроші. І в загальному, що таке фінансова грамотність, який вплив вона має на життя людини. В першій частині ми поговоримо саме про неї, про фінансову грамотність, для чого вона людині і які проблеми може вирішити. А в другій частині презентації розповім, як, володіючи цією інформацією, ви маєте змогу разом з нами заробляти гроші. Отже, якщо ми подивимося на життя будь-якої людини з точки зору часу, то його можна поділити на три основних періоди. Від народження до років 20-25 кожен з нас навчався. Потім в кожного з нас в житті настає той другий період, коли ми йдемо на роботу. І більшість нашого життя ми проводимо саме в цьому другому періоді, в періоді заробітку. І незалежно від того, скільки б ми не заробляли, де б ми не працювали, рано чи пізно всіх нас чекає в житті той третій період, коли ми вже не зможемо заробляти гроші. І, на жаль, на відміну від цього першого періоду, коли про нас дбали наші батьки, на жаль, в старості більшості українців нема кому про них подбати. І більшість з них знаходяться за межою бідності. А хотілося б, звичайно, мати можливість відпочивати, півжиття пропрацювати, ще думати, де тобі в старості заробляти гроші, щоб було за що жити. Погодьтесь, для себе ніхто не хотів би такого майбутнього. На жаль, більшість сьогоднішніх українців назвати їх відпочиваючими людьми дуже складно. І як не бути в числі тих пенсіонерів, як самостійно вплинути на свій третій період і сформувати собі фінансову подушку, так, щоб мати можливість дійсно відпочивати в старості, про це ми поговоримо в першій частині презентації. Якщо ми подивимося на цих три періоди з точки зору грошей, то вперше ми, в принципі, ніяким чином на наші кошти не впливаємо. Нас повністю забезпечують батьки в той період, поки ми навчаємося. На відміну від того другого періоду, коли ми заробляємо гроші, зростаємо в фінансовому плані, розвиваємося, досягаємо якоїсь фінансової незалежності. Для когось достатньо там 10-20 тисяч гривень на місяць, комусь недостатньо і 100. Але всі ми рівні в одному. В кожного з нас колись був перший робочий день, і в кожного колись буде останній робочий день, коли ми вже не зможемо працювати. Чи по віку, чи по стану здоров'я всіх нас чекає в житті той третій період. На жаль, 93% українців цей період падає до рівня соціальних виплат. Це можна сказати до нуля, тому що, погодьтесь, на ці кошти нереально вижити в Україні чи в будь-якій іншій державі. Це дійсно ті копійки, на які, я думаю, що не заслуговуємо ми, заслуговуємо значно на більше. Тому що все життя сплачуєш податки, все життя ніби стараєшся, працюєш для того, щоб, скажімо, мати можливість отримувати ту пенсію, надієшся на щось краще, а в результаті копійки.
І щоб не надіятися ні на кого, а самостійно собі сформувати такий капітал, щоб ти мав можливість як мінімум залишатись на тому самому рівні, а в кращому випадку навіть зростати, ця сьогодні можливість є в кожного українця, тому що ця практика існує вже в більшості країн світу більше ніж 200 років. І <clears throat> кожен європеєць з першого свого робочого дня до останнього невеликими частинками, але протягом довгого періоду часу самостійно накопичує собі той капітал, ту фінансову подушку формує, за рахунок якої має можливість відпочивати, подорожувати, насолоджуватись життям в старості і не думати про те, куди йти на роботу, тому що вони по це потурбували завчасно. Погодьтесь, рівень життя європейських пенсіонерів значно краще, ніж українських сьогодні. Причому, що це не залежить від того, що в них просто в загальному рівень життя вищий. Будь-якого європейця, як і в українця, соціальні виплати, саме пенсія, складають 1/5 від основного доходу людини. Єдина і велика різниця, що в Україні люди на тих 20% і виживають в старості. На відміну від європейців, в яких існує трьохрівнева пенсійна система, де 20% складає те, що їм платить держава, 30% складає те, що їм накопичив їх роботодавець протягом того періоду, поки вони на нього працювали, причому це на державному рівні. Але основне джерело фінансової незалежності кожного європейця та американця сьогодні складають саме ті необов'язкові накопичення в компаніях страхування життя. Ці компанії, вони і були створені для того, щоб дати можливість кожній людині самостійно сформувати собі ту фінансову подушку на старість, підстелити, так би мовити, щоб не виживати, <clears throat> а дійсно жити і насолоджувати життя. Не доживати старості, а мати можливість достойно жити. <clears throat> Ще підготував для вас витяг з Вікіпедії, де основне, що хотів зазначити, що на Заході, це Європа та Америка, виплати за довгостроковими договорами страхування складають основу доходу громадян пенсійного віку. Це дійсно достовірна інформація, яку ви можете перевірити. Ці компанії, вони є наднадійними. І про цю надійність говорить багато фактів, які ми можемо вам показати. Було би бажання розібратися. Отже, як собі сформувати той капітал, ту фінансову подушку на старість, так, щоб це не впливало на наш фінансовий рівень сьогодні? Елементарно просто, не жити на 100%, як звикли всі українці, а хоча б 10% від наших доходів відкладати. Що це може дати нам протягом довгого періоду часу? А якщо ми візьмемо, до прикладу, хоча б 68 гривень на день, кожен вже дивиться в залежності від своїх доходів. Ми дивимося на такому прикладі, скажімо так. Погодьтесь, це копійки сьогодні. Але якщо ми помножимо ці кошти на 365 днів, тобто на рік, то це нам дасть суму в розмірі 25 тисяч гривень. Якщо ми ці гроші не потратимо, а самостійно будемо відкладати протягом хоча б 30 років, протягом того періоду, поки ми ходимо на роботу. Ці роки вони самі з собою пройдуть, але чи залишимося ми з грошима чи без, залежить від нас.
Якщо ми 30 років будемо відкладати хоча б по 25 тисяч гривень, самі собі ми зможемо накопичити суму в розмірі 750 тисяч гривень. Якщо ми ці кошти не будемо відкладати десь вдома, під матрасами чи в іноземній валюті, а саме будемо накопичувати на власному рахунку в компанії страхування життя, за рахунок того, що будь-яка страхова компанія є інвестиційною компанією, вона завжди користується нашими грошима, інвестує їх в перевірені, захищені державою структури. І тільки по системі складного відсотка, тільки складним відсотком за 30 років вона нам на наші гроші заробить суму втричі більшу. Тобто складних відсотків буде тільки 2 мільйона 250 тисяч гривень. По закінченню договору гарантовано зробить виплату клієнту суму в розмірі 3 мільйони гривень. Значно краща альтернатива, ніж би ми самі собі змогли накопичити, погодьтесь. Також будь-яка страхова компанія, тому і в принципі називається страховою, що вони дають своїм клієнтам захисти. Розглянемо самі розповсюдженіші проблеми, які можуть статися в житті будь-якої людини, такі як хвороба, травматизм, інвалідність, нещасний випадок чи смерть. Погодьтесь, будь-яка з цих ситуацій може фінансовий стан родини загнати до нуля, а то й в борги. Щоб цього не трапилося, в цей період вступають в дію страхові компанії. Вони несуть відповідальність за своїх клієнтів. Вони фінансово їм допомагають. Чи на лікування, чи, не дай Боже, якщо людини не стало, сім'я не залишиться в бідності. Буде сума виплати, яка дасть можливість сім'ї пожити хоча б якийсь період часу, не турбуючись про те, де знайти якусь роботу чи якийсь додатковий заробіток. Якщо з клієнтом страхової компанії стається смерть по хворобі чи по віку, страхова компанія зробить виплату сім'ї клієнта ту суму, яку б він сам собі мав накопичити протягом всього договору, навіть якщо це трапилось на першому році, коли людина тільки відкрила собі таку програму. Якщо з клієнтом страхової компанії стається трагічна смерть, то сума виплати буде втричі більшою, тому що страхові компанії розуміють, що до цього ніяким чином підготуватись неможливо, відповідно роблять значно більші виплати. Також дуже великою перевагою накопичувати собі в страхових компаніях є те, що вони несуть відповідальність за своїх клієнтів в разі, якщо клієнт втрачає працездатність. В народі у нас прийнято назвати інвалідність першої, другої, третьої групи. В страхових компаніях це класифікується як непрацездатність або часткова, або повна. В разі, якщо з клієнтом стається часткова непрацездатність, буде певний відсоток від 2 мільйонів 250 тисяч гривень. До прикладу, втрата пальця оцінюється в 10% від цієї суми. Якщо непрацездатність буде повною, то буде виплата клієнту, плюс з цього моменту страхова компанія самостійно буде йому накопичувати на договір, так як розуміє, що він більше не має змоги заробляти гроші, відповідно, не має змоги більше платити по договору. Відповідно, вона самостійно буде замість нього це робити. І це прописано в договорі. По закінченню договору страхова компанія зробить виплату клієнту, ніби він весь цей період самостійно накопичував. З усіма відсотками, з усіма умовами, і це все проговорено.
Все повністю, скажімо, затверджено в договорі. <clears throat> Також страхові компанії несуть відповідальність медичну за своїх клієнтів. В разі звичайної госпіталізації, коли клієнт потрапляє в лікарню, це можуть бути опіки, переломи, різні травми, це можуть бути хвороби середньої важкості та важкі хвороби. Практично від всього страхові компанії захищають своїх клієнтів, так як вони зацікавлені в тому, щоб клієнт мав змогу платити по договору до кінця цього договору. Вони, користуючись нашими грошима, заробляють собі і дають змогу заробити нам. Це всім вигідно, і ваші кошти не лежать десь вдома і не знецінюються, а вони працюють і заробляють інші кошти. <clears throat> Отже, друзі, по першій частині, в принципі, усе. У кого, можливо, виникли якісь питання по роботі страхових компаній, хто хотів би для себе більш детально розібратися, можете задавати ці питання, натискайте на людину з піднятою рукою по центру екрану. Як ви можете разом з нами заробляти гроші, просто володіючи цією інформацією. Чекаю 5 секунд, якщо є питання, натискайте, задавайте. Так розумію, що питань немає. Добре, по закінченню ефіру, якщо вони виникнуть, будь ласка, не соромтесь, радий буду допомогти розібратися. <clears throat> Отже, на сьогоднішній день страхові компанії існують вже дуже багато років. Візьмемо, до прикладу, страхову компанію номер 1 в світі, американська страхова компанія MetLife. Їй на сьогоднішній день 156 років. Через такий довгий вік компанії в Америці вже 80% населення застраховані. В Європі страхові компанії існують вже більше 200 років. Відповідно, там 90% населення має собі такі програми. В Україні, задумайтесь, на сьогоднішній день тільки 2% населення застраховано за рахунок того, що до нас страхові компанії прийшли тільки 20 років тому. Відповідно, вони зараз на етапі розвитку в Україні, і більшість ваших знайомих, більшість людей взагалі в Україні, вони навіть ніколи не чули про існування цих компаній, тим більше про їхній функціонал. Відповідно, де шукати людей, з цим взагалі немає ніяких проблем. Отже, як ми маємо можливість заробляти гроші в партнерстві з такими світовими гігантами, на яких тримається економіка більшості країн світу? Так як ви зараз не знаходитеся на презентації якоїсь страхової компанії, а саме на презентації найбільшого страхового посередника в Україні компанії StarLife, яка вміщує в собі 5 топових страхових компаній світу. І основна наша функція як посередника – якомога більшій кількості населення доносити інформацію, що існують такі компанії, дають такі можливості заробітку та накопичення та захисту, вибачаюсь. Людина для себе, розібравшись з нашою допомогою, наскільки це надійно, наскільки це необхідно в її житті, стає клієнтом. Ми допомагаємо цьому клієнту відкрити договір в страховій компанії, відкрити рахуночок, точніше, підібрати зручний договір, на зручний термін, вибрати захисти з певного переліку, допомагаємо відправити квитанцію плюс заяву в страхову компанію, вона в свою чергу клієнту відправляє договір.
Клієнта на багато-багато років. І тут, в принципі, навіть діти в нашій компанії є партнерами і справляються з цією роботою. Напевно, на першому етапі це виглядає як елементарні продажі. Ви пропонуєте людям, підключаєте клієнтів і заробляєте за це гроші. На початку ми навчимо вас доносити правильно цю інформацію для того, щоб ви в перспективі змогли навчати свою команду. А основна наша ціль – це побудова команди. І про неї я розповім далі. Ще одне, що хотів зазначити, є дві основних умови, щоб стати нашим партнером. Перша умова – це самому бути клієнтом страхової компанії, тому що, погодьтесь, нелогічно пропонувати людям те, чим ти не користуєшся. Відповідно, ти не зрозумів, наскільки це необхідно в твоєму житті. Друга умова – відвідати навчання. Це такий професійний стартап-семінар, на якому ви отримаєте повністю покрокову інструкцію, як себе швидко та якісно реалізувати в цьому бізнесі. Це дводенна подія, локально відбувається в Івано-Франківську. Там люди практики, люди з досвідом, люди, які вже досягли певних результатів в цьому бізнесі, показують вам на власному досвіді можливості цього бізнесу, повністю показують вам технологію бізнесу і систему роботи, по якій, якщо ви будете її дотримуватися, ви гарантовано, скажімо, будете успішними в цьому бізнесі. І про те, як будувати команду, як розвивати її і, скажімо, в загальному, які ви можете мати пасивні доходи за роботу своїх. Прийшовши до нас, ви стаєте консультантом першого рівня. На першому рівні, окрім наставника, який за вами буде зафіксований, у вас вже буде своїх перших 18%. Ви тільки заключили з нами договір, тобто відкрили собі рахунок в страховій компанії, ви вже маєте можливість ставати консультантом і разом з нами співпрацювати. <clears throat> За кожного приведеного клієнта на першому рівні, до прикладу, на 25 тисяч гривень, будете отримувати 4,5 тисячі гривень подяки від страхової компанії за приведеного клієнта на багато-багато років. Далі, привівши таких два клієнта в компанію, ви переходите на другий рівень, де ваш відсоток вже буде 24. І за такого самого клієнта ви вже отримаєте 6 тисяч гривень винагороди. Далі, по дорозі до третього рівня, окрім того, що у вас буде зростати команда людей-однодумців, які разом з вами захочуть заробляти гроші, ви будете ще відвідувати професійні навчання, які вас будуть навчати психології цього бізнесу, психології взагалі роботи з людьми. Будуть навчати вас, як втримувати вашу команду, як її виховувати, як, скажімо, повністю будувати її і розвивати. І протягом цього часу, поки ви будете йти до третього рівня, разом з командою, привівши, можливо, 10-15 людей в компанію, ви переходите на третій рівень, де ваш відсоток вже буде 35, де за такого самого клієнта ви вже отримаєте майже 9 тисяч гривень винагороди.
І хай, до прикладу, у вас з'явилась команда з 4 людей. Два консультанта другого рівня, два консультанта першого рівня, яким ви сказали буквально недавно. Що ви можете мати за роботу своєї команди? Різницю у відсотках. До прикладу, консультанти другого рівня самостійно вже можуть привести клієнтів на 100 тисяч гривень за місяць часу. Це буквально два клієнта на консультанта. Ви отримаєте 11% різниці, відповідно 11 тисяч гривень ви отримаєте за їхню роботу. Також з вашою допомогою консультанти першого рівня можуть привести клієнтів на 100 тисяч гривень за той самий місяць часу. За вашу допомогу, тому що ці люди тільки прийшли в бізнес, вони ще абсолютно нічого не вміють, не знають, відповідно, допомога їм знадобиться ваша. Але ви отримаєте 17% різниці, 17 тисяч гривень ви отримаєте за вашу допомогу їм. Відповідно, за місяць часу, окрім самостійних клієнтів, які ви будете підключати в компанію і отримувати всі 35%, ви маєте змогу 28 тисяч гривень отримувати вже пасивно за роботу своєї команди. Це консультанти в середньому до третього рівня доходять за півроку часу. Самі ліниві за рік часу. Ну, тут вже, скажімо, не про лінивих, а про бажання досягати якогось дійсно результату, заробляти дійсно великі гроші. Тому що з третього рівня дійсно починається серйозний заробіток. У вас вже є команда, у вас вже є пасивний дохід, і далі ви вже значно швидше будете зростати до 4, 5, 6, 7 рівня. У вас зростатимуть відсотки, у вас зростатиме команда, відповідно зростатиме дохід. Ми являємося єдиною компанією в світі, яка пропонує своїм консультантам, дійшовши до 8 рівня кар'єри, стати співвласником страхового посередника номер 1 в Україні, компанії StarLife, і розділяти чистий прибуток компанії в відсотках між усіма співвласниками. Це дійсно крута можливість, коли бізнес переписується на тебе, і в разі чого, якщо, не дай Боже, з тобою щось трапилося, твій бізнес, твоя мережа передається в спадок твоїй сім'ї. А це до кінця свого життя будуть забезпечені люди, тому що це не якась поодинока сума, яку ви змогли накопичити протягом свого життя, а це той бізнес, який щороку буде розвиватись, розширятись навіть за вашої відсутності і приносити все більше і більше прибутків. В принципі, по презентації все. Від себе хотів зазначити, що, скажімо, вибір робити тільки вам, чи приділити даній сфері 5, 10, можливо, 15 років вашого життя і вийти на дохід, який сьогодні отримують співвласники нашого посередника, а це в середньому в місяць 400 тисяч гривень, чи працювати на роботі 20, 30, можливо, 40 років свого життя, віддавати всього себе, більше життя проводити на роботі, не бачити ні сім'ї, ні, скажімо, ні родини, ні друзів, ні знайомих, і в результаті виживати на тих пару копійок пенсії.
Я думаю, вибір очевидний, і хотілося б просто вам побажати дійсно приймати правильні рішення в своєму житті. Про те, що ця можливість стати співвласником є абсолютно в кожного, говорить той факт, що за 15 років існування компанія StarLife була заснована у 2009 році, у нас стало на 70 співвласників більше. Компанія була заснована двома людьми, на сьогоднішній день у нас 72 співвласника. Це зовсім прості люди, які хтось з села, хтось десь просто десь був на якійсь роботі, але в свій час просто задумався про те, що треба щось змінювати в своєму житті. І зараз вони стали співвласниками. Хтось за 2 роки часу став співвласником, хтось за 5, хтось за 8, хтось за 15. І повірте, кожен з них не жаліє про те, що він став такою людиною і став настільки розвинутою, тому що цей бізнес, він дає, окрім фінансової винагороди, дає знання, розвиток, все, причому це за рахунок компанії. Компанія зацікавлена в тому, щоб виховати вас дійсно експерта як в цій сфері, так і в будь-якій іншій. Окрім співвласників, в нашій компанії є сотні консультантів четвертих, п'ятих, шостих, сьомих рівнів, які в місяць отримують 50, 100, 200 і навіть 300 тисяч гривень. Просто за роботу своєї команди. І це дійсно крута можливість сформувати своє життя, вийти на пасивний дохід і, скажімо, не турбуватися про гроші від слова взагалі. Отже, друзі, в принципі, по презентації все. В кого, можливо, виникли якісь питання по роботі компанії, чи по можливостях цього бізнесу, чи по роботі в, скажімо, нашому посереднику. Якщо є питання, будь ласка, задавайте. Можливо, когось цікавлять якісь гарантії, можливо, когось цікавлять виплати, які клієнти отримують за різні страхові випадки. Ця інформація вся в нас є. Якщо вам цікаво більш детально для себе розібратися, зверніться до тих людей, які вас запросили на цей ефір, або безпосередньо до мене, ми залюбки надамо вам цю інформацію. І повторюсь, але від себе бажаю вам дійсно просто розібратися. А далі приймайте рішення. Ніхто вас ні в чому переконувати не буде, це абсолютно добровільно, скажімо так, і поки це на сьогоднішній день в Україні ці компанії на етапі, скажімо, такому, що добровільно, скажімо, кожен може собі почати накопичувати і мати круті захисти. Основною перевагою цього накопичення є те, що в разі, якщо, не дай Боже, з вами щось трапиться, вам не доведеться витягувати всі кошти десь з ваших, там, не знаю, під матрасів, чи міняти валюту, чи знімати з депозитів, чи, не дай Боже, брати в борг. Тому що в цьому випадку страхова компанія несе фінансову відповідальність за вас. Ваші накопичення як працювали, так і будуть працювати. І це дійсно крута перевага над іншими варіантами накопичення. Це не панацея, це не єдиний варіант, який має бути у вашому житті, але він має бути паралельно з іншими варіантами, як би ви не накопичували. Тому що це дійсно важливо, коли, не дай Боже, щось трапляється в житті, якесь серйозне захворювання і не вистачає грошей на лікування. Тоді люди починають в різних соцмережах збори відкривати і тому подібне. <clears throat> Щоб цього не трапилося, ви будете знати, що у вас є фінансова подушка, в разі чого Ви, скажімо, завчасно про це потурбувалися. Тому всім бажаю приймати правильні рішення в вашому житті. Можливо, в когось виникли якісь питання, кожного з вас з'явився синенький перекреслений мікрофончик. Натискаючи на нього, він стане зеленим, ми вас почуємо. Якщо питання є, будь ласка, не соромтесь, задавайте. Якщо питань нема, будемо закінчувати.